Господь позбирає врятованих. І станеться в день той, і знову подруге простягне Господь свою руку, щоб набути останок народу свого, що полишиться з Ашуру, й з Єгипту, і з Патросу та з Етіопії, і з Еламу, й з Шинару, і з Хамату та з морських островів. І поганам підійме він прапора, і згромадить вигнанців Ізраїля, і розпорошення Юди збере з чотирьох країв світу. І спиниться заздрість Єфрема, і витяті будуть супротивники Юди. Не буде вже заздрити Юді Єфрем, а Юда не буде гнобити Єфрема. І вони полетять на плече филистимлян до моря, пограбують гуртом синів сходу, на Едома й Моава вони накладуть свою руку, і діти Амона їх слухати будуть. І вчинить закляттям Господь затоку моря Єгипетського, і руку свою простягне на ріку в сильнім вітрі своїм, і на сім потоків розділить її, і буде можна її у взутті переходити, і буде широка дорога для решти народу його, що з Ашуру зостанеться. Як була для Ізраїля в день, коли він виходив із краю єгипетського.
Баба, будь здоров! Баба, будь здоров!